Вітаю! Вітаю, мої любі глядачі! Мир вам і Божого благословіння! Переддень Різдва Христового хочу залишити невеличкий відеозвіт готової роботи, а також привітання з народженням нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. На початку розкажу про зайчика, а далі перейдемо до привітань. Отож, схожих зайчиків ви вже бачили на моїх кана-, на моєму каналі, в моїх відео. Хто спостерігав за мною, ви знаєте, що була в мене колекція різнокольорових таких зайчиків. Вони були сплетені по чужому майстер-класу. Дуже гарний, дуже простий майстер-клас, але мені, <laughs> як майстрині, яка е, створює і власні майстер-класи, хотілося дещо відкоригувати як за своїм смаком. І ось е, в результаті таких коригувань чужого майстер-класу в мене вийшов ось такий зайчик. Ідея повністю не моя, за чужим майстер-класом повторю, але просто е, хотілося більші вушка, хотілося трошечки іншу голівку, трошечки інші ніжки. Вигляд дуже схожий на того зайчика, на тих зайчиків, які я плела раніше, але це вже мої коригування. І мені такий заяць <laughs> подобається більше, така малеча. За зростом двадцять сантиметрів. Зараз. Так, двадцять сантиметрів маємо зростом зайчика, як і попередні зайчики. Такий маленький, пухнастий <laughs> гарнюня. Зараз його запакую, прив'яжу бірочку і відправлю його на вітрину магазину. Ось так. Бантик змінюється на будь-який колір, який потрібен. Перейду до привітань. Знаю, що є багато суперечок на тему точної дати дня народження нашого Господа Ісуса Христа, але для себе я зробила висновок, що я радітиму і двадцять п'ятого грудня, радітиму і сьомого січня народженню Спасителя нашого, і хоч щодня, бо справді є чому радіти. Бажаю В це Різдво вам миру, миру в домівки, миру в міста, миру в країни і миру в душі. Бо саме Христос проходить в наші душі своїм миром, який не може порушити ніхто і ніщо. Бажаю вам, аби, прийшовши Христос в ваші серця, відродив ваш дух, посіяв там свою безмежну любов до вас. Бажаю щиро від усього серця успіху усім і фізичного успіху у наших життєвих побутових справах, і духовного успіху у зростанні у Христі. Будьте благословенні Богом, будьте у мирі з Христом. І коли ми будемо в мирі з Христом, будемо в мирі один з одним. Щасливого Різдва! І бажаю в це Різдво всім нам не забувати, який день і чий день народження ми святкуємо. Бувайте!